Премудрість прості, вислухаймо Святого Євангелія, мир усім.
Від Марка Святого Євангелія читання.
Будьмо уважні.
Той час покликав Ісус 12 і став посилати їх по двох, даючи їм владу над нечистими духами, і наказав їм, щоб нічого не брали на дорогу, крім самої палиці, ні хліба, ні торби, ні грошей у гаманець, щоб обувалися в сандалі і не вдягалися у дві одежі. І говорив їм: до якого дому не війшли ви, там пробувайте, аж поки не вийдете звідти. А коли в якому місці вас не приймуть і не слухатимуть вас, виходячи звідти, обтрусіть і порох з ніг ваших на свідоцтво їм. Вони пішли і проповідували покаяння, і виганяли численних бісів, і намащували олією чимало хворих, та оздоровляли їх. Той час, як минула субота, Марія Магдалина, Марія мати Якова та Соломія купили пахощів, щоб піти та намастити Ісуса. Рано вранці першого дня тижня прийшли вони до гробу, як сходило сонце, і заговорили між собою: хто ж нам відвалить каменя від входу до гробу? Але глянувши, побачили, що камінь вже був відвалений, бо був дуже великий. Увійшовши до гробу, побачили юнака, що сидів праворуч, одягнений у білу одежу, і злякалися. Він до них промовив: не бійтеся, ви шукаєте Ісуса Назарянина розп'ятого. Він воскрес, його тут немає. Ось місце, де його були поклали. Та ви йдіть, скажіть його учням та Петрові, що він випередить вас у Галилеї, там його побачите, як він сказав вам. І вони Вийшли і побігли геть від гробу, бо страх і трепет огорнув їх, і нікому не казали, бо боялися.
В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос воскрес! Сьогодні, дорогі у Христі, найпершою тою величною подією для нас торжество Воскресіння. Ми перебуваємо у тому 40-денному дні підготовки, 40-денної підготовці до Вознесіння Господа. Там у Галілеї ідіть, я випереджу вас, там зберіться, каже Господь до своїх учнів через жінок-мироносниць. Тому кожна неділя свята то є свято, свято Воскресіння, свято Пасхи, свято перемоги, перемоги життя над смертю, перемоги смерті. Ми сьогодні святкуємо наших жінок-мироносниць, а їх імені кожну жінку-матір, яка сьогодні піднесена Господом до найвищих висот і як найбільшу повагу має кожна жінка. Але повага ця, якщо не від людей, від чоловіків, то повага від Господа. І ця повага сконцентрована у Пресвятій Богородиці Матері Пресвятої Господа нашого Ісуса Христа. Дорогі в Христі, жінки-мироносниці роблять великий подвиг, на який не були здатні апостоли, чоловіки. Вони налякані, стривожені, втративши все, все їхні надії. Вони, Петро зрікається Господа, в плачі перебуває, Юда зраджує, дорогі в Христі. Одні вірні залишаються Пресвятая Богородиця і жінки-мироносниці. Рано на світанку, оцей недільний день Воскресіння, перший по суботі, який ми торжественно зустрічаємо Воскресіння, вони йдуть до гробу. Ідуть Марія Магдалина, Марія Якова, Соломія, ідуть, щоби виконати оцю останню волю, послужити спочилому, намастити його запашними оріхами. Оріхи є, але хто відкотить великий камінь, який притулив, великий камінь нашого невірства, відступництва, навіть тих, хто Христом у Христі хрестився і торкнувся Христа, часом відходить від Бога, грішачи. Хто відкотить цей камінь? Апостоли налякані, стривожені, вони втратили все, не вірять. Але Господь випирає Цих безсилих жінок, слабких жінок, вибирає їхню силу у любові, і вони йдуть. І їх зустрічає ангел. Вони заходять і бачать, ангел і сповіщає. Нема його тут, він воскрес. Ідіть сповістіть свої апостолам моїм. Скажіть, що я їх випереджу, хай зберуться в Галілеї. І жінки, найперше, Марія Магдалина, біжить, вертається, сповіщає про це Петрові, який пізніше, як ви знаєте, швидко з Іоанном біжить до гробу, заходить в гріб і бачить, що пелени, яким був обгорнутий Ісус, акуратненько покладені, не розкидані, що камінь відвалений, пелени поскладені дорогі. І вони, апостоли, вертаються, ховаються в Сіонській світлиці, в страху. Їм ще не усвідомлення немає того, як сталося, що звершилося, яка подія велика, дорогі, їх Господь нажартував. І вони ще не змогли усвідомити, поки Духа Святого не приймуть із неба, Духа Святого від Отця Небесного. А жінки, Марія Магдалина вертається, і хоч вона почула, принесла вістку, що Господь воскрес, його тут немає, він воскрес. Вона вертається своїм розумом, дорогі, вона хоче побачити, де ділося тіло Спасителя. Вона хоче довершити це місію, яку вона вибрана, намастити тіло. Вона теж не може збагнути, що значить воскрес, де Господь, де тіло Його. І шукає, шукає. Вона бачить чоловіка, тінь чоловіка підбігає, думає, що це садівник, каже: пане, якщо ти його взяв, скажи, де його тіло, де ти поклав? Покажи мені, щоб я взяла Господа. Бо якщо той гріб такий дорогий, не украли, винесли, я знайду інший гріб, я покладу, щоб Господь був, щоб ми знали, де прийти до нього. Марія наполегливо шукає Господа, і тоді каже: Марія, вона говорить: Равуні! Кинулась йому до ніг, але каже: не торкайся мені, бо мені ще треба йти, не торкайся мене, бо мені ще треба йти до Отця Небесного. Ще не можна торкатися мене, бо прийде час, коли нам Господь скаже: приймайте мене, дорогі в Христі, приймайте мене в тілі крові, приймайте спасіння у любові до ближніх, до Бога. Приймайте Господа, бо кожен раз, дорогі, не ми з вами служимо, а сам Господь приходить на цей престіл, щоб з нами служити і дати себе, щоб торкнутися. Бо сьогодні Марія каже: не торкайся мене, ще не той час настав, ще немає того благословення, а сьогодні ми маємо ту ласку. Тому, дорогі, стараємось через покаяння, Понад усе прагнути прийняти тіло живого Бога, прийняти Господа, щоб укріпити себе і жити життям вічним. Друга постать, дорогі в Христі, крім жінок мироносниць, сьогодні також Марко, апостол Євангелист. Марко, який був учнем Ісуса Христа і також при апостолі Петру у всіх його подорожах, таким толкмачем був його, супроводжував його всюди, дорогі, списує Євангелія від Марка, де хоче, щоб ми всі були утверджені в тому, що дійсно Ісус Христос, який ходив по святій землі, був Богом на землі. Він, дорогі, його мати і родина приймають часто Господа, бо мали вони велику простору світлицю у Єрусалимі, і апостоли не один раз зустрічалися в тій хаті і мали від них допомогу і прислугу. Тому ми сьогодні також ще одне Євангеліє читаємо для апостола і вшановуємо його пам'ять, і заступництво апостола Марка просимо. Дорогі, і ще одна постать, до якої ми звертаємо свій погляд, це папа Іван Павло II. Ми особливо маємо привілегію глянути на цього апостола миру і апостола, який ширив Слово Боже, який переступив, як то кажуть, через нашу земну таку затятість і приніс знову в церкву віру, любов Божу приніс святіший Отець Іван, відновив, відродив, подав цю любов Ісуса Христа, дав ту силу для людей. Він перший, дорогі в Христі, наступник апостола Петра, хотів і прагнув принести мир до всіх, бо всі ми є діти Божі. Але, оскільки роздумуємо про Святу Богородицю, жінок, жон, мироносниць, я хочу сказати тільки одну рису Івана Павла, це його папи, це його відданість Пресвятій Богородиці. Весь він, на його гербі хрест, а внизу хрест завершується літерою М, Марією, бо вона при хресті стоїть, Матінка Божа. Вона супроводжує Сина свого все земне життя наше і з ним перебуває у Царстві Небесному, Цариця наша Небесна, землі і світу, і України нашої. Він, Іван Павло, який лишився без матері в 9 років, мати спочила, дорогі, він мав особливе набоженство до Пресвятої Богородиці, у ній відшукував матір всіх нас земних людей, народжених, ненароджених, Пресвяту Богородицю. І Мати Божа служить йому. Ви пам'ятаєте, 13 травня 1981 рік, лунають постріли на площі Петра, і чудом невидима куля, кілька міліметрів не вистачало, щоб було вражене серце і раптова смерть, миттєва смерть. Дорогі, ту кулю, очевидно, підвела і врятувала його Пресвятая Богородиця. Тому все життя, все своє служіння Іван Павло II приносить у тім заклику до Богородиці. Завжди з вервицею в руках, закликає молитись вервицю, укладає ще світлі таїнства, дорогі в Христі, ще П'ять таїнств возвеличує Господа, продовжує вервицю, яка мала тільки три частинки, а сьогодні має чотири. І наступний рік, 13 травня, після того, як було врятовано чудом його життя, дорогі, він приходить до Матінки Божої Фатімської і вклоняється її, дорогі. Також, дорогі, ми повинні знати, що в нашій парафії є подарована Мати Божа Фатімська, яка зберігається в нашій крипті одній із келій. Це дарунок від Івана Павла II, Мати Божа Фатімська, до якої він мав велике до Богородиці, велике набоженство. Зрештою, тут, коли прийшов до нас на Україну апостольською подорожю Іван Павло, клякнув перед образом Матінки Божої Зарваницької. Її оригінал чудотворної ікони був принесений з Зарваниці і покладений в нашому храмі. І тут молився Іван Павло і віддав Україну нашу, нас, дорогі Христі, цілий світ і свою подорож під покров і заступництво Богородиці. Тому ми маємо сьогодні особливу привілею згадувати блаженного Івана Павла II, який 1 травня у місяць Богородиці, знову ж таки підкреслено велика його відданість Богородиці, місяць Маївки, коли ми кожний день два рази маємо літургію, відправляємо молебень до Богородиці і благаємо заступництва, був проголошений блаженним Іван Павло II. І це проголошення стало можливим про його чудо, оздоровлення від раку і зцілення монахині, які засвідчені лікарями, дорогі в Христі. Тому ми маємо його велике заступництво цього святця і молитву. Просімо його заступництва, щоби процес канонізації довершився проголошенням святості, щоб ми мали його чуда, його дії, заступництво тут у нас, тут перед Богородицею, копією, яку ми маємо і є чудотворною Богородицею. Сьогодні також я хочу нашій громаді сказати, оскільки дуже багато дарів принесено до стін Богородиці, і люди несуть найдорожчі речі свої, те, що їм дороге. Золото має тут вимір людської вартості. За золото руйнувалися світи, війни починалися. Тому золото має тут цінність і на зло, і також на спасіння. І тому люди хочуть віддячити до Богородиці. Від сьогоднішнього дня ми заводимо такий зошит, щоб кожна нагорода Богородиці, кожен дарунок був списаний і в якому намірі. Бо десятки, вже сотні подарунків, а ми так ще і не маємо списано. Ми маємо, люди приносять, говорять, записують, але не маємо зібраних тих свідчень, дорогі в Христі. Тому вже тепер від сьогоднішнього дня тільки дарунок прийметься, коли буде засвідчено, який дар дається, хто дається, принаймні ім'я, а хто хоче і прізвище, бо це є дар, який можна назвати себе, і за який дарунок Богородиці, за яку поміч приноситься дарунок Богородиці.
Тому сьогодні просимо заступництво жінок-мироносниць наших. І якщо наша історія коротенько, наші жони-мироносниці багато натерпілися. Ми маємо наших жінок і в нашій парафії, які перебули тюрми, найстрашніше випробування, дорогі. А що наші матері натерпілись, коли голодом морили наш нарід, дорогі в Христі, по тюрмах, по Сибірах заселяли у найстрашніших часах. Але також прославлена мати, мати, яка дитинку виростить, яка дитинку наставить, яка приведе дитинку до церкви під опікою Богородиці, до першого причастя, свята жона і мати, яка родину тримає на своїй вірі, на своїм служінні любові. І щасливий, очевидно, такий чоловік біля матері. Жони мироносниці своєю любов'ю йшли до Господа, жінки наші матері, сестри наші, вони дарують свою любов, укріплюють кожного чоловіка. І щасливий тоді чоловік, який має розумну, мудру і люблячу жінку. Це велика нагорода від Господа. У цей день також вітаємо і дочок наших, бо то день не тільки матерів, а це жон мироносниць, жінок, жіноцтва у материнстві, у дівоцтві, у чернецтві, дорогі в Христі. Наші сестер, які дочок наших, які підростають, щоб вистояли ми в цьому страшному світі, дорогі, який йде напастю на нас, що жорстокіше і жорстокіше, що ми не навчили наших дітей молитися, щоб ми мали святих матерів. Один папа Пій сказав: дайте мені святих матерів, я переверну, я зруйную світ зла, встановлю Царство Боже, запаную Царство Боже і церкви на землі святими молитвами святих матерів. Тому в цей радісний день я щиро вітаю наших жон, щоб всі були дорогі в Христі, навіть і у всяких труднощах, і життєвих труднощах, і родинних труднощах, щоб завжди сонце світило, сонце правди, сонце Господа нашого, і заступництво Богородиці, Матінки Божої завжди було присутнє у житті нашому, щоб всі ми були щасливі, щоб Іоанн Павло II, блаженний, проголошений, став для нас допомогою у наших потребах, в нашому оздоровленні, в нашому спасінні. Також, дорогі, щоб і апостол Марко, і інші заступники наші, Миколай Угодник, рівноапостольна Оля, яка тут молилася, стала нам заступницею поміч у житті нашому. Амінь. Христос воскрес!
Промовмо всі до всієї душі, до всієї мислі нашої промовмо.